Да. Ще, да, там трохи більше року тому я мешкала в цьому будинку. Ми купували квартиру в цьому домі перед народженням доньки, і їй якраз у цьому році 20. Дивитися боляче, бо це величезна частина життя. Я дуже любила нашу квартиру. Ми перед початком повномасштабного вторгнення закінчили ремонт. Коли розгрібали завали і відносили їх подалі, ми знайшли свідоцтво про народження доньки. Да. Воно пахне домом, воно пахне горілим домом.
До повномасштабного вторгнення тут проживало близько 180 людей. Внаслідок ракетного удару було повністю зруйновано перший під'їзд та пошкоджено несучі конструкції будинку. Зрештою, було прийнято рішення після обстеження про його повний демонтаж. Роботи на цьому об'єкті організовані програмою розвитку ООН та фінансуються урядом Республіки Корея. Об'єкт відносно невеликий і завершення робіт планується виконати до кінця травня поточного року. Звісно, в демонтажі є складнощі. В першу чергу це обумовлено конструкцією самого будинку, оскільки під час демонтажу утворюється велика кількість пилу, тому доводиться під час знесення екскаватором несучих конструкцій використовувати зрошення за допомогою автоцистерни. Будинок досить великий, дев'ятипід'їзний. До повномасштабного вторгнення тут проживало близько 800 осіб. Внаслідок прильоту на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну було частково зруйновано кілька під'їздів і, зрештою, будинок зазнав ще більших руйнувань під час подальших бомбардувань міста. На сьогодні роботи тривають в четвертому, п'ятому та шостому під'їздах. Вони знесені майже на 80%. Сміття, яке демонтується, піддається первинному сортуванню, транспортується на місця тимчасового зберігання відходів руйнувань. На полігоні у нас працює техніка для переробки цього сміття і подальшого його використання в будівельних цілях. Наприклад, для підсипки доріг, виготовлення будівельних блоків і так далі.
Створення нових домівок для людей, які постраждали внаслідок цієї війни. Це головна, найголовніша ідея – розвиток та безпека людей. Це перший крок в відновленні, відбудові цих об'єктів. Ми демонтуємо, ми сортуємо ці сміття, ці відходи, і в подальшому також плануємо і вже є досвід використання цих відходів, повторному використанні в відбудові деяких сіл, населених пунктів. Працюють у нас суто українські компанії. Зараз один підрядник працює в Харкові, єдиний компанія, яка спеціалізувалась на будівництві доріг, але вже працює з нами не перший рік в плані демонтажних і сортувальних робіт. Бо це завжди підняття економіки, це завжди залучення людей, місцевих жителів, які безпосередньо живуть тут та можуть допомогти своїй громаді.